Щоденник письменника Володимира Вакуленка знаходиться на зберіганні у Харківському літературному музеї. Володимир Вакуленко був арештований російськими окупантами двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року в селі поблизу Ізюма, де він проживав з сином. Тривалий час близькі вважали його зниклим безвісти, але після звільнення Ізюму та ексгумації масового поховання було встановлено, що Володимир Вакуленко був застрелений окупантами. Щоденник потрапив до музею восени дві тисячі двадцять другого року. Після звільнення Ізюма група волонтерів, до якої входила і письменниця Вікторія Амеліна, приїхали до міста. Вікторія навідалась до батьків письменника, який тоді ще вважався зниклим, і з'ясувала, що перед арештом Володимир встиг закопати у садку свої записи і просив батька їх дістати після того, як прийдуть наші. Тож батько письменника викопав щоденник під вишнею, а Вікторія Амеліна доставила його на зберігання у Харківський літературний музей. У зв'язку з тим, що записник пролежав майже півроку в землі, запакований лише у побутовий поліетиленовий пакет, першим завданням музейників стали стабілізація, просушування та обробка музейного предмету. Сам записник був відцифрований, текст розшифрований науковим співробітником музею. Це паперовий записник на тридцять шість сторінок, без обкладинки. Текст записаний кульковими ручками різного кольору. Записи Володимир вів нерегулярно, записуючи дати або викладаючи роздуми відразу за кілька днів. Щоденник містить фактаж подій в Ізюмі від початку повномасштабного вторгнення і до двадцять першого березня. Потім Володимира вперше арештували, відпустили, а наступного дня знову арештували, і в перерві між первим і другим арештом Володимир встиг сховати цей щоденник. У своїх записах Володимир Вакуленко часто наголошує на тому, що йому не страшно. Він прекрасно розумів, чому почалася повномасштабна війна, чим йому, українському патріотові, загрожує окупація, але паніки у нього не було. І єдине, що його по-справжньому турбувало, це доля сина. Такі переживання за дитину були і є близькими для багатьох українців під час війни. А ще в щоденнику описані руйнування міста від бомбардувань, окупація села, настрої місцевого населення, волонтерська діяльність Володимира. Останній запис Володимир Вакуленко зробив в Міжнародний день поезії двадцять першого березня. Я зацитую. «А сьогодні, в День поезії, в небі привітав мене невеликий журавлиний ключ, і крізь їхні курли ніби чулося: усе буде Україна. Я вірю в перемогу». Текст цього щоденника разом із добіркою віршів увійде до нової книги від видавництва «Віват».